Привіт, любі друзі! Думаю, що ви добре знаєте, що 12 червня влада Чехії схвалила Lex Ukrajina 7. Зараз я пройдуся по закону, буду перекладати параграфи вибірково, тільки, в принципі, ті, що виділені жирним шрифтом. Наприклад, ось тут надання тимчасового захисту позначається в проїзному документі. До речі, ви часто запитуєте, що таке проїзний документ. Так, проїзний документ – це ваш закордонний паспорт. В проїзному документі іноземця візовою наклейкою з терміном дії до 31 березня, і тут закреслений вже 25 рік, і написано наступного календарного року. Якщо з огляду на місцеві умови надання тимчасового захисту не може бути засвідчене візовою наліпкою, запис про надання тимчасового захисту може бути зроблений на проїзному документі або поза ним. Тобто, якщо немає закордонного паспорта, віза видається на листочках. Я, правда, не знаю на даний момент, чи видають ще візи на листочках тим людям, тим українцям, біженцям, у кого немає закордонного паспорту. Потім заявник на отримання тимчасового захисту зобов'язаний пред'явити проїзний документ, якщо він його має, а також фотографію на вимогу. Заявник, який не був забезпечений житлом органом з управління кризовими ситуаціями при виконанні завдання, покладеного на нього законом про кризові ситуації під час оголошеного кризового стану, або який не був забезпечений житлом відповідно до параграфу 6б, зобов'язаний разом із заявою подати доказ наявності житла відповідно до параграфу 31 абзац 5 закону про перебування іноземців на території ЧР. На вимогу іноземець зобов'язаний пред'явити довідку про наявність житла з офіційно завіреним підписом особи, яка є власником або уповноваженим користувачем квартири або будинку. Зміна місця проживання. До повідомлення про зміну місця проживання на території Чехії застосовується положення закону про перебування іноземців на території Чехії. Іноземець, якому було надано тимчасовий захист на підставі цього закону, зобов'язаний повідомити про зміну місця проживання на території Чехії до МВЧР протягом 3 робочих днів, починаючи з дня з дати зміни, надавши докази проживання. Зобов'язання поширюється на іноземця, якщо очікувана зміна місця проживання в Чехії перевищує 15 днів.
Дані, що стосуються процедури надання тимчасового захисту, ведуться в паперовій або електронній формі, або в комбінації обох форм. Зареєстровані дані зберігаються в паперовій формі протягом 5 років з моменту припинення терміну дії тимчасового захисту або відмови в його наданні. Проживання надається безоплатно лише один раз і максимум на 90 днів поспіль від дати першого надання тимчасового захисту відповідно до цього закону, зокрема у будівлях, що використовуються як об'єкти розміщення, а період проживання однієї і тієї ж особи в кожному із зареєстрованих закладів підсумовується. Якщо особа відмовляється від наданого їй житла або залишає житло без поважних причин, вважається, що вона вичерпала максимальний термін проживання. Якщо особа відсутня в помешканні більше 10 днів поспіль, не повідомивши про це, вважається, що вона залишила помешкання. Особа зобов'язана письмово повідомити про період відсутності перед від'їздом. Особа також зобов'язана повідомити про будь-яку зміну тривалості відсутності протягом періоду відсутності. Іноземець, якому надано тимчасовий захист відповідно до цього закону з дня надання тимчасового захисту, вважається особою, зазначеною в параграфі 2 абзац 1 б пункт 5 Закону про громадське медичне страхування для цілей громадського медичного страхування. Особа, якій виповнилося 18 років і яка не досягла віку 65 років після закінчення, тут же 150 днів закреслено, після закінчення 90 днів з дня надання тимчасового захисту вважається особою з постійним місцем проживання в Чехії для цілей громадського медичного страхування. Якщо тимчасовий захист на рівні Європейського Союзу не був припинений і був продовжений або Рада Європейського Союзу прийняла рішення про його продовження, перебування іноземця, якому було надано або продовжено тимчасовий захист на території, зверніть, будь ласка, увагу, що вже 22-23 рік закреслені і вказано в попередньому календарному році, вважається перебування з метою тимчасового захисту з 1 квітня, 24 рік закреслений, поточного календарного року до 30 вересня поточного календарного року, якщо іноземець зареєструвався для його продовження до 15 березня, знову 24 рік закреслений, вказано поточного календарного року відповідно до 4 абзацу, але до цього абзацу ще дійдемо зараз.
Якщо іноземець прибуде до 30 вересня поточного календарного року, відповідно до процедури, передбаченої цим положенням, для проставлення візової наліпки, перебування такого іноземця на території Чехії буде вважатися тимчасовим захистом до 31 березня, 25 рік закреслений, і вказано наступного календарного року. Іноземцю, який не зареєструвався для продовження тимчасового захисту відповідно до цього закону до 15 березня поточного календарного року, тимчасовий захист припиняється 31 березня поточного календарного року. Іноземець, який після реєстрації не з'явиться для проставлення візової наліпки до 30 вересня поточного календарного року, або якому не буде проставлено візову наліпку через непред'явлення документа, зазначеного в абзацах 6 або 7, а це у нас підтвердження проживання, втрачає право на тимчасовий захист в цей день. Візова наліпка. На візі, що засвідчує продовження тимчасового захисту, зазначається термін дії з 1 квітня, 24 рік закреслений, з 1 квітня поточного календарного року до 31 березня, найпізніше наступного календарного року. Продовження візи стерпені. Віза стерпені вважається дійсною до 31 березня, 25 рік закреслений, кожного наступного календарного року, якщо є чинним рішення Ради Європейського Союзу відповідно до параграфу 1 абзац 1 літера А. Іноземець, який має візу відповідно до абзацу 1, візу стерпені, може з'явитися до Міністерства внутрішніх справ для вклеювання візової наклейки з продовженим терміном дії. Іноземець зобов'язаний заздалегідь записатися на відвідування ОАМП МВЧР. В іншому випадку віза не буде вклеєна. Термін дії візи зазначається на візи стерпені до 31 березня наступного календарного року. Якщо рішення Ради Європейського Союзу відповідно до параграфу 1 абзац 1 літера А є чинним, іноземцю у зв'язку з війною в Україні видається віза на перебування понад 90 днів з метою толерантного перебування на території Чехії відповідно до параграфу 33 абзац 1 літера А Закону про перебування іноземців на території Чехії, яка надає право на перебування з метою тимчасового захисту або відповідно до параграфу 33 абзац 3 Закону про перебування іноземців на території Чехії з терміном дії до 31 березня наступного календарного року.
Продовження візи тимчасового захисту та візи стерпені в надзвичайних ситуаціях. У разі виникнення надзвичайної ситуації уряд може своїм розпорядженням встановити, що тимчасовий захист, наданий іноземцю, який реєструвався для продовження тимчасового захисту відповідно до параграфів 7б абзац 1 до 15 березня поточного календарного року, буде вважатися продовженим до 31 березня наступного календарного року. Потім там далі в параграфах йдеться про реєстрацію українських транспортних засобів, але там все без змін, все як і в попередній версії закону. Найцікавіше – це спеціальний dlouhodobý pobyt. Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування – це дозвіл на довгострокове перебування відповідно до параграфу 17 літера С закону про перебування іноземців на території Чехії. Іноземець отримує право на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування після отримання цієї посвідки повелення побиту. Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування дає право перебувати на території Чехії протягом 5 років. Законного права на спеціальний довгостроковий вид на проживання не існує. У питаннях спеціального довгострокового перебування, які <clears throat> не врегульовані цим законом, процедура регулюється законом про перебування іноземців на території <clears throat> Чехії. Висловлення зацікавленості у спеціальному довгостроковому проживанні, <clears throat> довгостроковому побуті. Іноземець старше 18 років, який перебуває на території Чехії на підставі тимчасового захисту, наданого Чехією, і зацікавлений в отриманні дозволу на спеціальне довгострокове перебування, зобов'язаний заявити про це МВЧР за допомогою електронної форми, опублікованої на вебсайті Міністерства внутрішніх справ. На даний момент МВЧР ще ніяких форм не опубліковувало. Висловлення зацікавленості від імені дитини віком до 18 років здійснюється її законним опікуном або іншою особою, уповноваженою діяти від імені цієї дитини. Заява вираження зацікавленості на спеціальне довгострокове перебування вважається завершеною, коли МВЧР надішле вам на вашу електронну пошту, яку ви вказали в цій заяві, надішле вам підтвердження, що ваше vyjádření zájmu МВЧР прийняло.
Висловлення зацікавленості може бути частиною реєстрації для продовження тимчасового захисту. Як це буде виглядати, побачимо у 2025 році. Ця заява про зацікавленість буде дійсна протягом одного року з дати підтвердження отримання заяви на МВЧР. Іноземець може скасувати своє виядження займу. Так це цікаво назвали – виядження займу. Висловлення зацікавленості має бути зроблено обома подружжям, які проживають в одному домогосподарстві, кожен з яких повинен вказати ім'я другого з подружжя в онлайн-формі. Іноземець або один з подружжя, який надає заяву про зацікавленість, також зобов'язаний заявити про дітей віком до 18 років, які проживають в одному домогосподарстві і перебувають на території Чехії на підставі тимчасового захисту, наданого Чехією. Іноземець також має право вказати в електронній заяві повнолітню дитину на утримання відповідно до закону про держсоцдопомогу або члена сім'ї відповідно до параграфу 42 абзац 1 літера Д закону про перебування іноземців на території Чехії. В цьому параграфі 42а закону про перебування іноземців на території Чехії мова йдеться про дозвіл на довгострокове перебування з метою воз'єднання <clears throat> родини. І в першому абзаці літера Д говориться про іноземця віком понад 65 років. Або незалежно від віку іноземець, який не може піклуватися про себе за станом здоров'я, якщо воз'єднання сім'ї відбувається з одним з батьків або дитиною, які мають дозвіл на проживання, або якщо воз'єднання сім'ї відбувається з одним із батьків або дитиною, які є шукачами притулку. Повнолітня дитина на утриманні відповідно до закону про державну соціальну допомогу та член сім'ї відповідно до параграфу 42а абзац 1 літера Д закону про перебування іноземців на території Чехії може вказати в електронному формулярі члена сім'ї, з яким буде проводитися спільна оцінка. Якщо в електронній заяві буде вказаний член сім'ї, з яким вони будуть спільно оцінюватися, то заява про зацікавленість повнолітньої дитини на утриманні або члена сім'ї, якому понад 65 років, є дійсною тільки в тому випадку, якщо член сім'ї, з яким вони будуть спільно оцінюватися, також вказав цих осіб в електронній заяві.
Тобто кожен член родини вказує в заяві на зацікавленість в отриманні спеціального довгострокового побиту кожного члена родини, з яким разом проживає в Чехії з візами тимчасового захисту. Уряд встановлює постановою період для висловлення зацікавленості, визначення осіб на отримання спеціального довгодобового побиту. Міністерство внутрішніх справ вносить до списку заявника на спеціальне довгострокове перебування, якому було надано тимчасовий захист на підставі цього закону і який на день визначення умов для реєстрації на продовження має дійсний закордонний паспорт, безперервно проживає на території Чехії на підставі тимчасового захисту, наданого Чехією щонайменше 2 роки. Умова 2 років не застосовується, якщо особи, перелічені у спільній заяві про зацікавленість, не досягли 18 років. Тобто ця умова не розповсюджується на ваших дітей до 18 років. Потім, згідно з даними, поданими до МВЧР, безперервно зареєстрований в системі громадського медичного страхування щонайменше 2 роки і немає заборгованості зі сплати внесків на медичне <clears throat> страхування. Ця умова про 2 роки теж не застосовується, якщо йдеться про спільно зареєстровану особу, яка не досягла 18 років, на вашу дитину до 18 років. Має, згідно з даними, поданими до МВЧР, річний сукупний дохід за період, визначений постановою уряду. Який це буде річний дохід, я поки що не знаю. Не є отримувачем гуманітарної допомоги протягом періоду часу, визначеного в постанові уряду. Теж поки що не знаю, який це буде період часу. Це може бути 6 місяців, чи це буде 150 днів, менше, більше, побачимо. Є, згідно з даними, поданими до МВЧР, платником податку на доходи фізичних осіб з доходами від роботи за наймом, самозайнятості, доходу від капітальних активів, доходу від оренди. Має зареєстроване місце проживання в Чехії. А якщо дитина досягла віку від 6 до 14 років, є учнем школи, зареєстрованої в реєстрі шкіл та навчальних закладів Чехії, відвідує школу або навчається відповідно до параграфу 42 Закону про освіту, якщо дитина має глибокі психічні розумові порушення. Для спільно зареєстрованих осіб річний сукупний дохід буде розраховуватися спільно для всіх зареєстрованих осіб.
Якщо будь-яка із спільно зареєстрованих осіб не відповідає умовам реєстрації для спеціального довгодобового побиту, то жодна із спеціально зареєстрованих осіб не вважається такою, що відповідає умовам реєстрації місця проживання, умовам реєстрації цього спеціального довгодобового побиту. Тобто, якщо хтось з членів родини разом проживаючих не відповідає умові отримання спеціального довгострокового побиту, то цей побит, скоріше всього, ніхто з разом проживаючих членів родини не отримає. Як МХР буде дізнаватися інформацію по вас, чи відповідаєте ви отриманню цього спеціального довгодобового побиту, я вже розповідала в одному з відео в Instagram, не хочу повторюватися. Прикріплюю скрін закону, можете перекладати самостійно або зайдіть на сторінку Instagram, подивіться відео українською мовою. Отримання спеціального довгодобового побиту. З метою видачі дозволу на проживання іноземець зобов'язаний дати згоду на зняття своїх біометричних даних. Перед зняттям біометричних даних ви та зареєстровані з вами на спеціальний довгодобовий побит члени родини повинні пред'явити <clears throat> дійсний закордонний паспорт, надати докази родинних зв'язків між собою, між спільно зареєстрованими особами, це свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, сплатити адмінзбір. На даний момент адмінзбір на довгодобовий побит становить 2,5 тисячі чеських крон марками <clears throat> для дорослих осіб і 1000 чеських крон марками для дітей до 15 років. Чи будуть ці суми в наступному році такими, які вони є на даний момент, чи вони будуть більші, побачимо. Іноземець зобов'язаний на вимогу Міністерства внутрішніх справ надати докази про проходження або завершення обов'язкового шкільного навчання в Чехії або рішення про відстрочку обов'язкового шкільного навчання, рішення про odklad. Документи, зазначені в пунктах 2 і 3, іноземець подає у формі, визначеній в параграфі 55 закону про перебування іноземців на території Чехії. Офіційно завірений переклад на чеську мову не вимагається. В параграфі 55 закону про перебування іноземців на території Чехії мова йдеться про оригінали документів. Але на всякий випадок я би робила завірені копії. Ніколи на розгляд заяви ви не надаєте, не залишаєте оригінали. Завжди залишаєте завірені копії. Оригінали можете тільки показати, що у вас є оригінал, і забрати, і залишити у себе. Оригінали ви ніколи нікому не залишаєте, не віддаєте.
Копії завірити ви можете на чеській пошті, у нотаріуса. Думаю, де завіряти документи, всі ви прекрасно знаєте. Перед тим, як ви отримаєте спеціальний дозвіл на довгострокове проживання, МВЧР перевірить, чи була здійснена реєстрація для проживання всіх спільно зареєстрованих осіб і чи ви та спільно зареєстровані особи проживаєте на території Чехії з відповідної дати на <clears throat> підставі тимчасового захисту, наданого Чехією, чи ви не внесені до Шенгенської інформаційної системи як особи, яким відмовлено у в'їзді або проживанні, чи ви не внесені до реєстру небажаних осіб, <clears throat> чи немає у вас судимостей, можливо, потрібно буде надати довідку про несудимість як України, так і Чехії. Це потрібно уточнювати на місці, але дітям до 15 років ніякі довідки про несудимість не потрібні будуть. Потім, якщо перешкода, зазначена в п'ятому абзаці, буде виявлена до зняття біометричних даних, МВЧР скасує термін зняття біометричних даних для вас та ваших спільно зареєстрованих осіб. МВЧР вам повідомляє про скасування терміну та про те, яку перешкоду, зазначену в цій частині 5, було виявлено, <clears throat> і відправляється все на адресу вашої електронної пошти. Скасування терміну зняття біометричних даних припиняє вашу реєстрацію та реєстрацію спільно зареєстрованих осіб на спеціальний dlouhodobý pobyt. Якщо на місці буде встановлено, що будь-яке із зобов'язань відповідно до абзаців 2 і 3 не було виконано, МВЧР призначить альтернативну спільну дату зняття біометричних даних для вас та ваших спільно зареєстрованих осіб. Якщо ви подали підроблені документи під час реєстрації, якщо ви не виконали жодної з зобов'язань з абзаців 2 і 3 після закінчення альтернативного терміну, або якщо перешкода, передбачена абзацом 5, була виявлена тільки на місці під час зняття біометричних даних або перед отриманням карти спеціального dlouhodobého pobytu, МВЧР інформує про це вас на місці. Відповідно, спеціальний dlouhodobý pobyt ні ви, ні разом з вами зареєстровані особи не отримаєте. МВЧР назначає спільну дату отримання спеціального dlouhodobého pobytu для вас та спільно зареєстрованих осіб з вами. Спеціальний dlouhodobý pobyt вручається вам та спільно зареєстрованим особам з вами в один і той же час. Так, тепер спеціальні положення.
Ваша заява про надання тимчасового захисту, якщо ви є або були власником спеціального dlouhodobého pobytu, є неприйнятною. Якщо спільно зареєстрована особа на спеціальний dlouhodobý pobyt проживала в Чехії на відповідну дату на підставі тимчасового захисту, наданого Чехією, але згодом перестала виконувати цю умову, її повторна заява про надання тимчасового захисту буде вважатися реєстрацією на спеціальний dlouhodobý pobyt, якщо інші співзареєстровані особи вже мають спеціальний дозвіл на dlouhodobý pobyt. Якщо особа не відповідає умовам реєстрації на спеціальний dlouhodobý pobyt, МВЧР продовжує процедуру надання тимчасового захисту. Якщо іноземець помер до отримання спеціального dlouhodobého pobytu, то реєстрація припиняється в день його або її смерті. Якщо спільно зареєстрована особа померла до отримання спеціального dlouhodobého pobytu, МВЧР вилучає інформацію цієї особи зі спільної реєстрації з іншими членами родини, наприклад, і знову перевіряє, чи інші спільно зареєстровані особи, члени родини, відповідають умовам отримання спеціального dlouhodobého pobytu. Якщо спільно зареєстровані члени родини не продовжують відповідати умовам отримання спеціального dlouhodobého pobytu, то реєстрація на спеціальний dlouhodobý pobyt втрачає чинність. Якщо у вас народилася дитина до отримання спеціального dlouhodobého pobytu, МВЧР до спільної реєстрації додає дитину і повторно перевіряє, чи відповідають спільно зареєстровані особи умовам отримання спеціального dlouhodobého pobytu. Якщо умовам не відповідаєте, то реєстрація на отримання спеціального dlouhodobého pobytu припиняється. Положення закону про реєстрацію населення, що регулює присвоєння родного числа, не поширюється на власника спеціального dlouhodobého pobytu. Тобто родні числа присвоювати власникам спеціального dlouhodobého pobytu не будуть. Власник спеціального dlouhodobého pobytu не має права подавати заяву на отримання іншого виду дозволу на довгострокове перебування в Чехії відповідно до закону про перебування іноземців на території ЧР. Це не стосується заяви на отримання дозволу на довгострокове перебування з метою воз'єднання родини на території ЧР, навчання на території ЧР, проведення наукових досліджень або заяви на отримання модрої карти.
Видача іншої посвідки на проживання відповідно до закону про перебування іноземців на території ЧР припиняє дію спеціального dlouhodobého pobytu. Тобто ви отримали вже на руки povolení k pobytu za účelem zaměstnání цю модру карту, і ваше povolení k pobytu, цей спеціальний dlouhodobý pobyt, припиняється його термін дії. МВЧР не продовжить термін дії спеціального dlouhodobého pobytu, якщо власник цього побиту перебував за межами території ЄС протягом 12 місяців поспіль, і це перебування не було виправдане серйозними причинами, такими як вагітність і народження дитини, важка хвороба, навчання або професійна підготовка, або робоче відрядження за кордон. Для отримання ПМЖ відповідно до параграфу 68 закону про перебування іноземців на території ЧР, період перебування на підставі тимчасового захисту, наданого Чехією, зараховується однією половиною періоду перебування відповідно до параграфу 68 абзац 2 літера Д пункт 1 закону про перебування іноземців на території Чехії. На цьому в мене все. Вам дуже дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. Хай вам щастить!